Hello, guys! З вами на зв'язку школа англійської мови Green Forest і я її викладачка Яна. У сьогоднішньому відео мова піде про майже одвічне протистояння добра і зла, розумних і красивих, англійської та англійської, а саме британської англійської та американської. З досвіду скажу вам, що досить часто від студентів я отримую питання: Яна, скажи, а яку англійську краще вивчати, щоб вільно спілкуватись та розуміти людей? І я така, що ж, відповідь та чи та тут не прокатить, бо не все так однозначно. Тож давайте разом з вами розберемося, яку англійську, американську чи британську обрати для вивчення. Сідайте зручніше, бо почати розповідь я хочу здалеку. Думаю, трошки історичного екскурсу для розуміння всієї ситуації не завадить. As far as you know, англійська – одна з найважливіших та найпоширеніших мов світу. Її коріння походить із середньовічної Англії, але загалом виникла та сформувалася з германської мовної групи. Перші зафіксовані тексти англійською датуються приблизно п'ятим-сьомим століттями. У цей період англійська сформувалася з діалектів, які використовували англосаксонські племена на території сучасної Англії. Впевнена, що ви щось таке чули про бритів, саксів, англів та ютів та як вони воювали між собою за територію. Або ви як мінімум дивилися фільми про короля Артура чи інше історичне кіно. Так от, мова собі потроху формувалася вдома, на берегах Англії, аж поки Британська імперія з шістнадцятого століття не стала запливати на нові континенти.
Uh, does anyone here speak English?
Разом із людьми, які вели торгівлю та розбудовували колонії, почала розповсюджуватись і англійська мова. Це призвело до великої кількості діалектних та лексичних варіацій у різних частинах світу, де English language використовували as a tool for communication. Саме це і призвело до формування різних варіантів англійської мови, таких як американська англійська, австралійська англійська, канадська англійська та інші.
I'm American. You speak English?
Кожен з цих варіантів має свої унікальні риси у вимові, граматиці і лексиці, бо виникали вони під впливом місцевих культур і взаємодій. Зараз найпопулярніший варіант англійської є саме американська. Але чи насправді цей варіант найкращий для вивчення? Давайте розберемося і визначимо для себе, які advantages є у американської англійської та її прародительки. Наш умовний рахунок відкриває Your Majesty, British English та її престиж.
Your Royal Highness.
Британська версія мови є неповторним оригіналом, тому багато людей сприймають її як синонім англійської мови, що і додає їй престижу. Її використовують в академічних кругах, особливо в університетах та дослідницьких установах. Також нею послуговуються багато міжнародних організацій, тож вивчення цієї версії англійської мови може бути корисним при міжнародних ділових і дипломатичних спілкуваннях. Але якщо міркувати з огляду на кількість носіїв мови, американська англійська тут має перевагу, оскільки С Ш А – одна з найбільших англомовних країн у світі. Також, якщо ви плануєте робити кар'єру в міжнародних компаніях, а особливо у сфері I T чи медицині, американська англійська може бути для вас more useful через більшу кількість employment opportunities, тобто можливостей працевлаштування, а також спеціалізований вокабуляр. Наступний point також зараховуємо британській англійській, і стосується він вимови. Впевнена, якщо слухати фільми чи дивитися відео на YouTube, ви легко розрізните британську чи американську англійську на слух. Бо ось ці bottle of water, daughter, wherever and so on неможливо сплутати. На рахунок цього послухаймо англійську акторку Емілі Блант, яка ділиться історією зі свого життя та розповідає про акцент своєї доньки.
Hazel had my accent for a really long time and would say things like water, which I was really proud of. And then, and then the other day she goes, "Can I have some water?"
Funny, isn't it? Як гадаєте, чи є якийсь канон британської вимови? Служба B B C English спеціалізується на навчанні англійської мови. Пам'ятайте, що мова, яку ви вивчаєте у школі, в університеті, на курсах, це стандартна англійська, яку вивчають усі та скрізь. Це і є канон, це база, це фундамент. І вимова слів, які вас навчають викладачі, це стандартний британський акцент, або, як його називають, Received Pronunciation, скорочено R P. Так а до чого тут B B C English, ви запитаєте? А ось до чого. Бо R P традиційно асоціюється з британською телерадіомовною корпорацією B B C, до складу якої і входить раніше зазначена служба B B C English. Received pronunciation is considered a neutral and prestigious form of English pronunciation. Вважається нейтральною та престижною формою англійської вимови. Також її часто використовують public figures and celebrities у Великобританії, а також інші мас-медіа – print, radio, television, film, video, audio recording and the internet. Цікаво, що ось цей стандартний R P акцент часто приписують до так званого upper class accent, який умовно може асоціюватися з особами, які виховувались в престижних школах, мають вищу освіту або походять з родин з високим соціальним статусом. Хай вас це не бентежить.
Але у стандартизованої англійської мови є ще одна назва, і це posh accent, що перекладається як розкішний або також відомий як акцент англійської королеви. Пропоную вам разом послухати, як же звучить posh accent на прикладі представниці королівського дому Віндзорів Catherine the Duchess of Cambridge.
My final message is a thank you. Thank you to all the families and parents and carers for the important work you do every single day in raising our children.
It seems like everything is clear. Здається, все зрозуміло. Та уявіть, що тільки у Британії налічується близько двадцяти визнаних акцентів. Тож насправді роботи з аудіюванням a dime a dozen, хоч греблю гати. Якщо ви дивилися серіал Peaky Blinders, точно звернули увагу на те, як розмовляють актори. Саме за допомогою акценту вони розкривали своїх персонажів. Наприклад, Том Гарді подарував своєму герою Алфі лондонський акцент із середніх та нижчих верств населення, що називається кокні. А ось головний персонаж Том Шелбі, якого зіграв Кіліан Мерфі, власник бірмінгемського акценту. Послухайте фрагмент серіалу.
What have you got for me, Alfie?
What you bring me out here for?
It's on the way to somewhere I need to be in a hurry.
Yeah.
What have you got for me?
Well, seeing as you was prepared to pay such an exorbitant amount for this information, I decided to give you value for money.
А це відео є дуже популярним у YouTube. У ньому британські парламентарі не можуть зрозуміти питання, яке було поставлене їхнім колегою з шотландським акцентом.
Can I ask the honourable gentleman what work is being done to make sure that this place is more accessible, particularly for some of our colleagues who have a disability?
I'm sorry, it must be something to do with my Antipodean background. Could you please repeat the question, because I didn't follow it?
Можливо, для native speakers ця ситуація видається кумедною, та для тих, хто вивчає англійську мову, ох, це питання з зірочкою. Щодо американського акценту, то його налічують близько десяти різних видів, але у кожного з них є свої підвиди. Так, наприклад, нью-йоркський акцент можна окремо поділити на бруклінський, джерсі, бронкський, салонський та інші. І ми ж пам'ятаємо з початку відео, що американська англійська, у свою чергу, також є діалектом і похідним від британської англійської. Наприклад, героїня Різ Уізерспун з фільму Legally Blonde є представницею одного з найпопулярніших і так званого Valley Girl Accent, що розповсюджений на західному узбережжі країни. Ось як він звучить.
Wait a second, um, my social events calendar is missing.
Your what?
Social events, you know, mixers, formals, clam bakes, trips to the Cape.
А у цьому прикладі ми чуємо, як Бред Піт майстерно використовує Southern American Accent, тобто південноамериканський акцент у фільмі Inglourious Basterds.
My name is Lieutenant Aldo Raine, and I'm putting together a special team, and I need me eight soldiers. Eight Jewish American soldiers.
Що ж, є люди, які вважають американську вимову менш приємною або взагалі складною для розуміння. Це через величезний потік мігрантів, які так чи інакше додають свої мовні особливості у speaking. Та погодьтеся, there is no such a huge drawback in this. У цьому нема аж такого величезного недоліку. Це абсолютно нормально та природньо. Та і взагалі, розуміння різних акцентів, британських чи американських, буде тільки перевагою для ваших listening skills та полегшить розуміння різних людей. Далі поговоримо про поп-культуру та культуру загалом. Ось тут, цієї миті, згадайте хоча б п'ять відомих британців, які внесли важливий вклад у світову культуру. Окей, я допоможу вам. Наприклад, письменники. Вільям Шекспір, Джоан Роулінг, Конан Дойл, який подарував світові Шерлока Холмса, Агата Крісті, найвідоміша жінка-представниця детективного жанру, Джон Толкін, який створив дивовижні пригоди про гобітів, ельфів та володаря перснів. Якщо згадати, припустимо, музичні гурти, то на думку спадають The Beatles, Spice Girls, Hurts, The Prodigy, Coldplay. І взагалі, покажіть мені дорослу людину, яка б ніколи у своєму житті не чула чи не знала б легендарних пісень We Are the Champions, We Will Rock You та The Show Must Go On Фредді Мерк'юрі і групи Queen. У живопис, кіно та інші види мистецтва занурюватися не будемо. Ми не можемо перерахувати і згадати усіх. Головна ідея полягає у тому, що британська культура має величезний зв'язок з англійською мовою. І якщо у вас є змога, обов'язково, обов'язково читайте, слухайте, дивіться в оригіналі. Адже це допоможе вам expand your vocabulary, тобто розширити ваш словниковий запас завдяки специфічним британським виразам і фразам. Та беззаперечно, якщо говорити про популярність у медіа, я вважаю, що американська англійська Yo, ain't no competition in this place, man. Тут немає конкурентів. Вона отримує заслужений бал завдяки Голлівуду, шоу-бізу, музичній індустрії, величезній кількості американського мас-медіа та streaming platforms like Netflix, H B O Max, Disney Plus, Apple T V Plus, and so on. So, if your thing is binge-watching T V shows, movies with A-list actors, keeping up with celebs through talk shows, or just jamming to tunes from any style, you are indeed gonna level up your understanding, 'cause modern slang and American lingo won't ghost you. Якщо ми вже згадали про сленг, Пропоную зупинитися на ньому. Словниковий запас британської та американської англійської має велику кількість своїх власних особливостей та виразів, які часто можна почути і побачити у фільмах, серіалах та побутовому спілкуванні. Наведемо декілька прикладів українською мовою, британським та американським сленгами. Круто, класно. Wicked, rad. Цілком точно влучити у яблучко. Bang on, nail it. Спати. Keep down, crash. Балакати, пліткувати. Chinwag, shoot the breeze. Поліцейський. Bobby, cop. Особисто я вважаю, що використання британського і американського сленгу відповідно до контексту допоможе вам попередити непорозуміння, оскільки не всякий сленг може бути прийнятним у формальних чи професійних ситуаціях. Також він може бути просто доречним у спілкуванні і допомогти виразити думку чи почуття більш точно та ефективно. Не можу сказати, що останній пункт є дійсно вирішальним у визначенні, яка ж англійська є кращою, але він по-справжньому є rad. Перейдемо до абревіатур та скорочень, які, звичайно, більше стосуються саме американської англійської. Зазвичай вони використовуються для неформального спілкування у повсякденному житті. Shortening стали популярними через соціальні медіа та text messages, оскільки дозволяють швидко та ефективно виражати емоції та ідеї. Впевнена, що ви вже знаєте деякі скорочення, такі як LOL, B F F, O M G, B T W, ROFL та інші. А ось ці три приклади зараз також є дуже trendy. Bae – before anyone else. Дослівно перед всіма іншими. Але так ми говоримо про кохану людину. G K – just kidding. Просто жартую. A F K – away from keyboard. Поза клавіатурою. Коли ви відійшли від комп'ютера чи вас немає на місці. Подивіться на наступну абревіатуру A B C. І ні, це не просто абетка. Також ми можемо це розшифрувати як Always be communicating – завжди спілкуйтеся. Мені дуже цікаво, чи послуговуєтеся ви скороченням у переписках? Якщо так, напишіть, будь ласка, у коментарях, які саме shortenings ви частіше за все використовуєте. Тож, друзі, здається мені, що на даному етапі ви вже могли дати собі відповідь на питання, яку ж англійську вам краще вивчати. Обираючи між британською і американською англійською, важливо враховувати ваші особисті цілі і контекст, в якому ви будете використовувати мову. Обидві версії англійської мови мають свої переваги, і правильний вибір залежить тільки від вашого конкретного сценарію. Обирайте той варіант, який найбільше приваблює і буде корисним для реалізації ваших майбутніх планів. Дякую, що залишаєтесь з нами. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на наш канал та обов'язково проголосуйте у коментарях. Ви прихильник якої англійської? British or American? І до нових зустрічей на каналі Green Forest. Bye!